Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Ісуса Навина. Сьогодні в нас на черзі сьома глава. Попередня глава нам розповіла про взяття Єрихону і е, закінчили читання ми наказом, е, який забороняв брати здобич, брати трофеї із того міста. Дозволялося лише взяти дорогоцінні метали, які можна було використати для облаштування переносної скинії. І що там далі відбувається? Давайте прочитаємо. Але сини Ізраїлеві зробили великий злочин і взяли із заклятого. Ахан, син Хармія, сина Завдія, сина Зари, з коліна Іудиного, взяв із заклятого. І гнів Господній запалав на синів Ізраїля. Ісус з Єрихона послав людей у Гай, що біля Беф Авена зі східної сторони Вефиля, і сказав їм: підіть, огляньте землю. Вони пішли, оглянули Гай, і, повернувшись до Ісуса, сказали йому: не весь народ нехай іде, а нехай піде близько двох тисяч або близько трьох тисяч чоловік, і вразять Гай. Усього народу не отруджуй туди, тому що їх мало там. Отже, пішло туди з народу близько трьох тисяч чоловік, але вони кинулися навтіки від жителів гайських. <clears throat> Отже, коли підійшли до Єрихону, побачили, що місто укріплене, люди живуть там сильні, і побоялися. Але Господь сказав, що я буду з вами, я вам допоможу. Вони почули голосу Господнього і без своєї прямої участі, а лише за присутності, Єрихон був взятий. Від лише того, що зазвучали труби, ізраїльтяни підняли голос, і велике місто впало. Великий древній Єрихон, який мав укріплення, мабуть, одне з наймогутніших на той час. І тут е, потрібно було завоювати якесь маленьке, невеличке поселення. Ісус Навин дає наказ, що потрібно піти і завоювати ту землю, але люди, ізраїльтяни, побачивши це, кажуть, та воно невеличке, ми самі справимося, і там багато людей не потрібно. І виявилося, що їм прийшлося втікати із поля бою посоромленими. І е, про що це нам говорить? Не лише тоді ми уповаємо на Господа і маємо уповати, коли приступаємо до великої праці, але навіть тоді, коли на нашому життєвому шляху з'являються спокуси, які на перший погляд є невеличкими, незначними. От, і нам здається, що ми їх можемо подолати. Але Навіть ці малі спокуси можуть для нас бути непідйомними для того, щоб їх подолати. А причина криється в тому, що десь ми в чомусь можемо ослухатися Господа. І от саме якраз тут через провину одного сталося так, що цей народ ослаб, і тепер він, від нього відійшла Божа благодать, і він не зміг захопити те невеличке поселення. І отже читаємо. Жителі Гайські убили з них до тридцяти шести чоловік і переслідували їх від воріт до Севарима і, і розбили їх на спуску гори, від чого серце народу розтануло і стало, як вода. Ісус роздер одяг свій, упав лицем своїм на землю перед ковчегом Господнім і лежав до самого вечора він і старішини Ізраїлеві, і посипали порохом голови свої. І сказав Ісус: О, Господи, Владико, для чого Ти перевів народ цей через Йордан, щоб віддати нас у руки амореїв і погубити нас? О, якби ми залишилися і жили за Йорданом! О, Господи, що сказати мені після того, як Ізраїль показав спину ворогам своїм? Хананеї і всі жителі землі почують і оточать нас, і знищать ім'я наше з землі. І що зробиш тоді імені Твоєму великому? Ну, Ісус Навин в той момент ще не знав, мабуть, що сталося, чому Господь попустив тримати поразку цьому народу. І читаємо. Господь сказав Ісусові: Стань, для чого ти упав на лице твоє? Ізраїль згрішив, і переступили вони завіт мій, який я заповідав їм. І взяли із клятого, і украли, і приховали, і поклали між своїми речами. Через те сини Ізраїлеві не могли стояти перед ворогами своїми і показали спину ворогам своїм. Отже, під час спокус, випробувань, під час е, якихось ситуацій, е, які є прикрими для нас в житті, ми повинні розуміти, що завжди є причина тим, тому, що відбувається. І те, що з нами відбувається, це наслідок, наслідок наших помилок, нашої неуважності, нашої духовної безпечності. <clears throat> Тому що вони підпали прокляттю, не буду більше з вами, якщо не знищите із середовища вашого проклятого. Встань, освяти народ і скажи: освятіться до ранку, бо так говорить Господь Бог Ізраїлю. Ну, це освятитися до ранку, це приготування, як ми, наприклад, готуємося до звершення літургії. Там є певні правила, які нам пропонує церква, не нав'язує, не, не заставляє це робити все, але є речі, які обов'язкові для виконання.
І тобто освятитися – це приготувати себе до зустрічі з чимось особливим. І що тут має бути? Бо так говорить Господь Бог Ізраїлів, закляте серед тебе, Ізраїлю, тому ти не можеш устояти перед ворогами твоїми, доки не віддалиш від себе заклятого. І завтра підходьте усі за колінами вашими, коліно ж, яке вкаже Господь, нехай підходить за племенами. Плем'я, яке вкаже Господь, нехай підходить за родинами. Родина, яку вкаже Господь, нехай підходить по одній людині. І викритого у викраданні заклятого нехай спалять вогнем його і усе, що в нього, за те, що він переступив завіт Господній і зробив беззаконня серед Ізраїля. Отже, Господь добре знає, хто порушив наказ не брати нічого собі у здобич, але за одного несе відповідальність не лише навіть і сім'я, чи родина, і навіть не плем'я, а ціле коліно ізраїльське. І тому всі приготувалися, щоб стати перед Ісусом Навином, і коли проходили, Господь через Ісуса Навина вказав спочатку на плем'я Іуди, а потім на, на коліно, верніше, Іуди, потім на плем'я, тоді на родину, і та родина по одному підходила, і лише тоді викрили, хто ж взяв заборонене. Ісус, вставши рано вранці, повелів підходити Ізраїлю за колінами його, і вказане коліно Іудине. Потім повелів підходити племенам Іуди, і вказане плем'я Зари. Повелів підходити племені Зариному за родинами, і вказана родина Завдієва. Повелів підходити родині його по одній людині, і вказаний Ахан, син Хармія, сина Завдія, сина Зари, з коліна Іудиного. Тоді Ісус сказав Ахану, сину мій, воздай славу Господу Богу Ізраїлевому і зроби перед ним сповідання і оголоси мені, що ти зробив, не приховай від мене. Отже, воздай хвалу Господу. Навіть коли він знає, що вчинив провину, і він стає на суд, він все одно має славити Бога. Він повинен завжди прославляти Бога. Будь-яка людина завжди має славити Бога, що б це не сталося. Навіть коли ми винні, навіть коли ми отримуємо покарання від долі, від життя.
Все одно ми маємо славити Бога в будь-якій ситуації. Тому в нас традиція така є, що коли ми розпочинаємо нашу спільну молитву, чи це народжується людина, чи ми молимося за хворого, чи помре людина, ми службу розпочинаємо словами, наше служіння, нашу молитву «Благословений Бог наш». В будь-якій ситуації ми славимо Бога. Це важливий момент. І відпові... у відповідь Ісусові Ахан сказав: дійсно, я згрішив перед Господом, Богом Ізраїлевим, і зробив те і те. Між здобиччю побачив я один чудовий санаарський одяг, і двісті сиклів срібла, і зливок золота вагою п'ятдесят сиклів. Це мені сподобалося, і я взяв це. І ось воно заховане в землі, посеред намету мого, і срібло під ним заховане. Отже, ми з вами говорили, що ті цивілізації, які мали великий розвиток різної майстерності, вміли виготовляти різні прикраси, були також визначені тим, що в них було велике відступлення від Господа. Ізраїльський народ ніколи не буде мати якоїсь великої, великого розвитку індустрії. Угу. Отже, той чоловік серед речей, які були у завойованому місті, побачив те, що не було у ізраїльтян. Воно йому сподобалося, це були особливі прикраси. І ми знаємо і говорили про те, що цивілізації, єгипетська, наприклад, чи содомська цивілізації, вирізнялися тим, що вони на той час досягнули дуже великого розвитку. І це людей приваблювало. І от коли він це побачив, він хотів його взяти. Розвиток економіки, розвиток різних ремесел не завжди співпадають із духовним розвитком народу. От і тому ці цивілізації впали. Впали від того, що вони занурилися у гріх, ну і гріх, знаємо, він обов'язково приводить до смерті. І от цей чоловік спокусився тими принадами, які він там побачив, щось там було таке гарне, що вирішив його собі приховати. Ну і оскільки жили в наметах переносних, то десь там він під якийсь килимок та й заховав оце знайдене.
Ісус послав людей, і вони побігли в намет у стан, і ось усе це заховане було в наметі його, і срібло під ним. Вони взяли це з намету і принесли до Ісуса і до всіх синів Ізраїлевих, і поклали перед Господом. Ісус і всі ізраїльтяни з ним взяли Ахана, сина Зариного, і срібло, і одяг, зливок золота, синів його, дочок його, волів його, ослів його, овець його, намет його, і все, що в нього було, і вивели їх із усім на долину Ахор. І сказав Ісус: за те, що ти навів на нас лихо, Господь на тебе наводить лихо в день цей. І побили його всі ізраїльтяни камінням, і спалили їх вогнем, і покидали на них каміння, і кидали на нього велику купу каміння, яка вціліла і до цього дня. Після цього затихла лють гніву Господнього, тому те місце називається долиною Ахор навіть до цього дня. Тобто були вони покарані за той переступ, який, можливо, і може е, е, здаватися і незначним, але будь-який гріх, він і є спочатку незначний, і якщо на нього не звернути увагу, то він поступово буде отруювати все суспільство і знищить цей народ. І тому цей народ намагається бути святим, тобто відділеним від усього гріховного. Слава Господу Богу!